Правила легалізації в Польщі або ж цифризація процесів. Як ви, напевно, вже знаєте, усі е, внески, карти побиту на часовий побит, сталий, ем, усе переходить повністю онлайн. Е, Польща хоче цифровізувати усі процеси і щоб усі внески відразу заправля- заповнювалися онлайн. До чого це може призвести? Звичайно, що на самому початку це призведе до великих е, черг, тому що ніхто не зможе фізично, наприклад, відправити документи або ж їх поправити, заповнити на коліні, е, і все потрібно буде робити через одну систему. Це може робити велике навантаження на саму систему і також великі черги. Тому е, це потрібно брати під увагу, якщо ви плануєте або ж подавалися. І також друга важлива зміна, яка війшла буквально з дня на день в п'ятницю ввечері, про те, що від першого грудня е, обов'язково потрібно подавати нові типи внесків на карту часового побиту е, у різних містах Польщі. Е, І сам приклад внеску повністю інший, вам потрібно його скачати, посилання є в мене в телеграм-каналі, е, і його заповнювати. Якщо ви відправите документи там сьогодні, завтра, після першого грудня, навіть першого грудня з іншим внеском, е, це буде брак формальний, і ваша справа не буде повністю розглядатися.